Так, ну що, хто я така, щоб <laughs> не піти на поводу інтернету, не спробувати зробити домашнє масло. Взяла тут літра базарної сметани, сьогодні зайшла, купила на базарі. Беремо ось таку діжу. А, ну і ще ось мій головний помічник, саме на ньому робила масло в інтернеті. Тому <laughs> я теж буду пробувати на ньому зробити. Це Kenwood у мене. Подарунок цього року чоловіка на Новий рік. Ось така в мене густа сметана. Я її дістала з холодильника, тому що вона була трошки рідкувата. Зараз я її буду перекладати ось в цю діжу. А так все плотненько у нас оділося. У мене тут 6 швидкостей. Я спочатку включу десь на четвірку. Воно 5-7 хвилин позбиває, а потім поставлю десь на п'ятірочку. Відповідаю на питання, нафіга ця кришка. Бачите, яка вона залюпана? Якби оцього не було, все було по стінах і на мені, і на машині, і на всьому. Ну що, відкриваємо? Масло жовте, справжнє. Зараз трошки з нього стече. Для того, щоб помити масло, ось у мене така каструлька. Вода з льодом. Зараз я сюди налью холодної води з льодом і буду мити масло. Так, ну що, перша водичка готова. Ось масло трошки помито. Зараз ще налью холодної очищеної води, щоб домити його. Оце у мене взбивалка, і ось це називається, поправте мене, якщо я неправильно кажу, пахта. Я це відкладаю, відставляю, потім з цим розберусь, буду брати пергамент і відбивати масло. Ну так, трошечки. А, ще головне ваги. Так, друге купання масла, водичка чиста, масло поки в дні лежить, тому що я зараз підготую пергамент. Так, ось так виглядає домашнє масло. Тобто 427 грам масла мені коштували 200 гривень. Ну, а тепер самі порахуйте, чи це варто того.